В такій країні, як Іран, та в ряді мусульманських країн сексуальні меншини, наприклад, гомосексуалістів, страчують. Яке ваше відношення до цього явища?
Ну, я вважаю, що у нас демократична країна і люди мають вибір на стосунки такі інші. Ну, звісно, я не підтримую такий вибір, але людина має право сама вирішити, що для неї краще.
Тобто в Україні заборона радикально не потрібна, на вашу думку?
Так, тому що якщо у нас Конституція затверджує демократію, то демократія — це вибір, а вибирати можна будь-що.
А от ви людина молода, але цікавить ваша думка відносно такого питання, що в деяких країнах дозволена полігамія, тобто чоловік має право мати кілька дружин. Чи дозволяти це в Україні, чи не дозволяти, чи забороняти?
Ну, я вважаю, що забороняти радикально не потрібно, але це не залежить від того, чи буде дозволено, чи буде не, ну, чи не буде офіційного дозволу, тому що якщо люди вважають, що це їм потрібно, то це буде відбуватися. Ну, звичайно, якщо буде дуже багато таких ситуацій, то треба буде дозволити, щоб це було офіційному рівні.
Чи є в нас в Рівному магазини секс-шопи, де вони знаходяться, чи варто їх відкривати, чи все-таки їх треба заборонити?
Ну, звісно, це така нова лінія товарів, якщо секс-шопи. Вони є в кількох районах міста, це в центрі, біля Вікторії, на Ювілейному, біля Луцького кільця і ще кілька інших, я зараз точно не пам'ятаю адреси. Ну, потрібно, того, що це для людей потрібні там різні там сувеніри, так інші. До речі, деякі товари, яких неможливо знайти в інших магазинах, і навіть можна просто будь-які кумедні або просто оригінальні сувеніри там знайти.
В деяких країнах Європи проституція легалізована, тобто повії являються приватними підприємцями, які платять податок в державу, в користь держави. Чи потрібно приймати такий досвід Україні?
Я вважаю, що це було б не так погано, як про це говорять, тому що ця сфера в Україні розвинута, працює, але нелегально. І тому, якби вона була офіційна, то б держава на цьому отримала додатковий податок, там була б більша безпека для клієнтів, можна було б перевірити їхнє здоров'я і якість там праці, і тоді б жінок з України не продавали за кордон заради такої роботи.
В країні, такій як Голландія, дозволено вживати легкі наркотики. В Чехії, наприклад, готується такий законопроект. Чи потрібно такий проект ввести в Україну і чи потрібно Україні легалізувати легкі наркотики?
Я вважаю, що наркотики не можна поділяти на легкі і важкі, тому що наркотики — це категорія, яка речовини, які в будь-якому разі мають негативні наслідки для людини, і тому легалізація наркотиків саме, я вважаю, що це не потрібно. Краще радикально заборонити, тому що якщо їх легалізувати, то це буде від малого до старого, це буде не так страшно і, можливо, наркоманія пошириться. Ну, звісно, якщо не забороняти, то, можливо, буде така теорія, що людям не цікаво те, що їм не забороняють, але все-таки краще не дозволяти.